Мої вітання! Сьогодні ми з вами знову, ну, ми з вами, ви зі мною тут на кемпінгу. Чому сьогодні знову тема відео кемпінг? Бо минулого разу я спав в машині. Все було добре, крім одного, те, що я спав в машині. Спочатку ідея здавалась дуже класна, мені не потрібно розкладати палатки, мені не потрібно, якщо піде дощ, потім ту палатку мити. Але в машині перше було, як тільки ліг, здавалось, дуже класно, місце є. Потім вночі стало страшно незручно, я хотів кудись перевернутися, не зміг, тому що я всюди впирався. Десь четверта рано так стало холодно, наче я просто лежав на дворі. Тобто машина оказалась просто великою бляшанкою. І сьогодні я попробую спати дещо в іншій манері, але е, сьогодні і інший кемпінг. Теж такий безкоштовний, теж потрібно взяти дозвіл в інтернеті. Все воно в мене є. Ходіть спочатку подивимось на цей кемпінг. Почнемо з того, що краєвиди тут в самому кемпінгу вже дуже гарні, порівнюючи з минулим. Цей більше знаходиться як на горі. Єдине, чого я ще не бачу, де тут взагалі-то можна кемпити. Тут він швидше схожий на парк. Так, як бачимо, на табличці пише, що є, що це є зона кемпінгу. Пише, що тут є туалети. І також, що тут є зона кемпінг-газ. Що таке зона кемпінг-газ, я не знаю, але ходіть пошукаємо. Безкоштовний туалет з душем в лісі в горах. Надіюсь, там нікого нема, щоб я не вийшов якимось кріповим чуваком. Так, для чоловіків. Порядний унітаз. Барбекюшниці замкнені. Умивальнички. Є вода. Пши, класно. Блін, шкода, що вона зразу сама не закривається, трохи змарнував води. Це, я так розумію, славнозвісне рефухіо. Та, там так і пише, прихисток у випадку негоди. Рефухіо лімато. Перед тим, як сюди їхати, я розглядав це місце в інтернеті, і мені було дивно, що я не бачу на фотографіях жодної палатки, кемпера, взагалі нічого такого. Я вже засумнівався, що це часом не є простий парк, де люди приходять посмажити шашлик на вихідні з сім'єю. От, але я зрозумів, чому, коли вже <laughs> я тут, тому що це, по-перше, він і невеликий цей кемпінг, по-друге, він весь горбистий. Тут нема де ні поставити кемпер, ні палатку толком. Тому так, але одне є добре, я є перший, тут більше нікого нема. Хоча, коли я брав сюди дозвіл на ночівлю, я бачив, що вже десять людей взяло. Можливо, вони приїдуть пізніше, тому погнали займати найліпшіші місця.
В цій, так би мовити, невеликій турбині є все, щоб я міг тут жити тиждень-два або скільки захочу. Не вірите? Давайте я вам скоро покажу. Я хотів для вас зняти дуже гарний таймлапс, щоб на ваших очах так брук і виросла палатка. Але дуже швидко я майже впав у відчай. І шв... і, так, і в той самий момент зрозумів, чому тут більше нікого, крім мене, нема з палатками і взагалі нікого нема. Тільки ходять підлітки покурити щось цікаве туди в ліс. Тут земля, як, тут, тут земля один камінь. Просто камінь. Я не можу вбити гачок, яким закріплюється палатка. Тобто, добре, що нема вітру. Е, власне, я почав ходити з тою палаткою тут повсюду, по, по всіх схилах. І ніде більше рівного місця немає. Я знову повернувся сюди і згадав, що як я почав розкладати палатку, я побачив, що тут чомусь дуже багато великого каміння наскладено. А я позабрав, думаю, наш той камінь? І я такий, а, тут не один такий лох, як я приїхав. І швидше всього вони до тих камінів кріпили свої палатки. Тож я позгрібав ті всі каміння, покріпив свою палатку так само. Якщо вночі не буде сильного вітру, вона повинна би вистояти. І я весь цей час думав, добре, що я тут сам, а не накликав якихось друзів. Всі би почали зараз панікувати, я би почав зразу теж панікувати з ними, і ми б, напевно, розвернулись, поїхали додому. Але я заспокоївся, обдумав, знайшов рішення. Е, давайте невеликий рум-тур. Так, це вестибюль, тут мій столик і стіл. Тут можна, якщо що, якщо у вас двоє і у вас багато речей, тут можна тримати якісь речі, навіть ровер влізе сюди. Тобто файна штука, ну, якщо буде дощ, не намокнуть ваші речі, так. Це, відповідно, спальна. Спальня. Тут лежать якісь мої речі, що мені потрібні для палаток, для зйомок. Тут моє ліжко. Я його вже надмухав, чуть не зімлів, я не маю насосу і щось треба буде придумати з насосом. Значить, хамон серрано іберіко, сир бургос. Я знаю, що ви скажете, слухай, так як це єдина твоя їжа на весь день, це замало. Не переживайте, я приготував один калорійний напій. Сан Мігель. Кажуть, саме популярна марка пива. Не саме оце, що я тримаю в руках, а саме популярна марка Сан Мігель в Іспанії. Не знаю. Я взяв, воно називається тостадо, ніби як під, підсмажене. Я думаю, що були підсмажені зерна. Так, де моя супер-дупер відкривачка? Відкривачка. Ху, давайте це відсвяткуємо. Було непросто.
Не смітіть, будь ласка, пане Ролан. Ну що, піниться вже, проситься. Давайте за цю чудову подорож. Надіюсь, зранку тут буде багато цікавих цікавинок. Ммм, де? Хто мене знає, знає, що я не є любитель пива. Але темне пиво в таку теплу пору року я його з холодильника взяв, як їхав сюди. Oh my God. А, зараз ця бутилка щезне. Доброго ранку. Зранку встав і першим ділом поспішив в туалет і чистити зуби. І по дорозі бачу схід сонця і думаю, <laughs> треба скоренько то всю процедуру робити і бігти по камеру, бо вау! Ну і не тільки по камеру, просто посидіти і подивитися. Ну що ж, після такого перегляду чудового сходу сонця зараз би гарячої кавусі в такий прохолодний ранок, але так як тут вогня робити не можна, газу в мене нема, доведеться пити славнозвісний, насичений кофеїном напій. Але це не страшно, бо за цю приємну ранкову прохолоду через годинку буквально я вже буду лише мріяти. Я йду так досить недовго, хвилин двадцять може. І думаю, чого, ну мені моментально бракує кисню. Я йду, важко дихаю, думаю, що таке, що я моментально зістарився, я як курець якийсь. А потім оглянувся, думаю, ну та, я на висоті хмар. Напевно, тут бракує кисню, або що, я не спеціаліст, але єдине пояснення.
Я трошки відхилився від маршруту, тому що побачив, що тут такий наче край гори на підвищенні. І вийшов подивитися, чи є тут гарний краєвид, і ого. Напевно, побачити це своїми очима набагато шикарніше, але спробую вам передати хоч так. Іду я, значить, іду знову по такій кам'янистій стежині. І не знаю, чи я до чогось дійду цікавого. Але за тими кущами я бачу вже якусь стіну, наче зроблену людською рукою. Тому, мабуть, залишилось вже небагато, тому що, як бачите, вийшов я вже досить високо. За мною буквально кусочок гори, і я там. Ідемо. Вам і було страшно десь в горах заходити в якийсь такий закинутий замок по типу Tomb Raider? У, тут вулик. Oh my God. Цікава якась структура, знов на, на самій вершині гори, чимось нагадує ту, що було от у цьому відео. Просто там вона була в землі, а ця вибудована до гори. І ще я бачу сюди різні заходи, вище, нижче. Невже це було дійсно якась як яма, де зимою збирали якби лід тут чи що, і потім це був як холодильник, тільки там та яма називалась холодильник, а ця яма називається яма. Збоку є якась стежина, з неї відкривається чудовий краєвид. Ходімо, подивимося, чи є вхід до тих дверей. Ну, звичайно, що є. Уже трохи поросла, але вона дуже цікава. Воу-воу-воу. Тут дуже гарний захід. Це наче як Колізей. Хей!
Стеля тут, звичайно, не дуже оброблена. Схоже, там навіть якесь гніздо було. Схоже, що це швидше всього було якесь складське приміщення. Так, цікавість мене взяла вверх, і я вирішив таки загуглити, що це за великі кам'яні ями на, на вершинах гір в Іспанії. В принципі, так і є. Вони за зиму назбирували туди сніг, можливо, пізніше чимось зверху накривали, гілками чи чим, не знаю. І решту року вони там зберігали продукти, які псуються. В принципі, от і все. Цікаво, цікаво. Мабуть, у нас такого не робили, бо у нас зима дуже довга в Україні, а тут вони намагались вловити сніг. Цікаво, чи зараз. Мені здається, зараз тут снігу нема зимою. Тим більше, <laughs> щоб назбирати таку яму. Але цікаво. Ну що ж, гадаю, подорож вдалася. Ми дізнались багато чого нового. Наприклад, те, що не всюди в Іспанії ти можеш поставити палатку, бо під землею, під, як правило, під ногами один камінь. Це важливо знати перед тим, як їхати кудись з палаткою, чи вона там ставиться нормально. Друге, ми дізнались нарешті, що ж це за такі великі ями кам'яні на вершині гір. Це реально був холодильник. Просто десь їх називають невера, холодильник, десь їх називають кава, яма. От і все. Ми стали з вами сьогодні трошки більш освіченіші. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. Воно буде наступного тижня, теж цікаве.